Ну що, народ, доброго ранку. Сьогодні вже десяте листопада, неділя, це триста п'ятнадцятий день року, і це ідеальний день, щоб сказати ні робочим справам і так відпочинку. Ви ще не спланували свої вихідні? Час дати собі відпочинок. Влаштовуємо ідеальний день без стресу і розпочинаємо наш Р про ранок. Ну і стартуємо, як завжди, з блоку свята сьогодні. Сьогодні можемо святкувати Всесвітній день поповнення рахунку. Це той день, який придумали спеціально для тих, хто забув поповнити телефон вчора і зараз чекає, коли прийде зарплата. Так що, якщо раптом твій рахунок на межі, не панікуй, поповни, і життя знову засяє яскравими кольорами. Також сьогодні Міжнародний день скоромовок. Розпочинаємо день мовними вправами. Скажи швидко шишки зшиті, п'ять разів без помилки, і якщо зможеш, то ти справжній чемпіон. До речі, в українській мові існує скоромовка, яка складається з семисот сорока двох слів, тому наприкінці випуску я спробую її проговорити і залишу її на всяк випадок під цим відео, щоб і ви змогли спробувати. Їдемо далі, і сьогодні святкуємо Міжнародний день бухгалтерії. Ось він день, коли можна взяти в руки калькулятор і не почуватися дивно. Пам'ятайте, навіть якщо ви не бухгалтер, сьогодні день, коли можна просто покерувати своїми фінансами і обіцяти собі, що в наступному місяці не забудете подати звіт. Ну а наступне свято, яке можемо відмітити сьогодні, це День виноградарів, виноробів та садівників України. Збираємо уявний виноград. Світить сонечко, пахне вином, ідеальний день для того, щоб зібрати плоди праці. А якщо ви не виноградар і винограду у вас немає, тоді можна сходити у магазин і просто купити пляшечку вина, посидіти і відпочити, думаючи про щось приємне. Так, зі святами розібралися, це все на сьогодні. Далі у нас на черзі гороскоп. Гороскоп для тих, хто не вірить у старі асоціації і любить дивитися на все по-новому. Сьогодні ви не просто зірки, а ви сама зірка шоу. Тож, Овен, час зайнятися чимось новим. Спробуйте зайнятися чимось таким, щоб не думати про роботу, якщо хоча б на секунду можете її забути. Літайте на мітлі або займайтеся чимось, що допоможе втекти від буденності. Телець. Сьогодні ваш день для жартів. Підходить для того, щоб обдурити когось або трохи розсмішити. Краще сміхотерапія, ніж ціла купа нових проєктів. Влаштуйте собі забавний відпочинок. Близнюки. Вас сьогодні чекає креативний розвал. Спробуйте щось нове в улюбленому хобі або придумайте свою версію ідеального відпочинку. Як щодо танців без музики. Дуже цікаво. Рак. Зосередьтеся на дрібницях, але не засмучуйтесь, якщо у вас не вийде зробити все з першого разу. Влаштуйте собі день відпочинку та весело посмійтеся з того, що інколи все не йде за планом. Лев. Сьогодні леви можуть відчути себе зірками світу. Яскраві речі чекають на вас. Оберіть свій стиль відпочинку. Найкращий – це той, який дарує вам радість. Діва.
Не бійтеся відпочити сьогодні, навіть якщо це означає, що треба буде трохи відкласти всі ваші ідеї на завтра. Не будьте занадто жорсткими до себе, заохочуйте себе за кожну маленьку перемогу сьогодні. Терези. Насолодіться сьогодні простими радощами, і це буде чудово. Погуляйте на природі або просто сходіть в кафе з другом, поспілкуйтеся з людьми, які вам справді цікаві. Скорпіон. Вам сьогодні не можна засиджуватися. Якщо вже відпочиваєте, то робіть це із максимальним задоволенням. Влаштуйте собі день, де кожен момент – це релакс. Стрілець. Стрільці сьогодні можуть отримати несподівану приємність. Ви ще не планували, як провести день, але світ має для вас чудові сюрпризи. Головне не бігти до них, а дозволити їм знайти вас. Козоріг, вам не треба переживати через роботу сьогодні. Присвятіть цей день собі та вашим близьким. Зробіть щось, що принесе радість вашій душі. Водолій. Інколи відпочинок – це нові ідеї, тому дозволяйте собі відключити голову і зарядитись позитивом. Відпочинок сьогодні – це крок до нових грандіозних відкриттів вже завтра. Ну і риби. Риби сьогодні можуть знайти натхнення в найбільш звичних речах, навіть в одному келиху вина або чашці чаю, або чашці чаю, або чашці чаю. <laughs> Чашці, чашці, чашці. Риби сьогодні можуть знайти натхнення у найбільш звичних речах, навіть в одному келиху вина або чашці чаю. Чашка чаю. Батьки пам'ятають. Привіт вам. Пропонуємо не спішити і просто насолоджуватися моментом. Так, знаки зодіаку у нас закінчилися, їдемо далі і на черзі у нас погода. Не забувайте, навіть якщо погода не дає спокою, ви завжди можете знайти радість у найпростішому. Погода сьогодні як ваше почуття гумору. Мінлива, але по-своєму чудова. Місцями креативна, але завжди приємна. Їдемо далі, і зараз у нас поради та прикмети. Сьогодні ми відпочиваємо. Відпочивайте з усією відданістю. Тільки не забувайте посміхатись і сміятись з будь-яких ситуацій, навіть якщо щось йде не так. Сміх продовжує життя. Не забувайте про це. Ну і трохи мотивації за традицією наприкінці нашого випуску. День, коли ви приймаєте себе, це день, коли ви стаєте справжнім переможцем. Віра Ульріх. Тож сьогодні не бійтеся себе такого, яким ви є, ви і так найкраще. Народ, це все на сьогодні. Дякую за те, що були зі мною в цей день. Бажаю легкого відпочинку, жартів і цікавих пригод. Пам'ятайте, чим більше сміху, тим довше ми живемо. Ну і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.
A few moments later.
Ну що, народ, якщо ви дивитесь мене, то ви почули правильно, я, як і обіцяв, читаю вам скоромовку, яка складається з семисот двадцяти чотирьох слів або ж сімдесяти різних скоромовок. Читаю один раз, як виходить. Буду збиватися, ржати, якщо що, це буде ок. Залишу її у коментарях або під цим відео, тому спробуйте, напишіть, будь ласка, як у вас вийшло з першого, другого чи, чи не вийшло разів. Тож, їдемо. <clears throat> Поїхали. У четвер четвертого числа, о четвертій дня, у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та розарій. У садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипилицею та пилипили... <laughs> пилипеленятами. Якраз із пилипеленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки, виросли липки і у Пилипа, і у Пилипка. А Пилипилиця напекла пироги, перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, замуч... бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли, і хотіла влізти в шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидві потім так вимокли, перемокли під жахливою зливою, під кущем, з жуком та джмелем, що здружилися, тому був собі коточок, украв собі клубочок, та й сховався у куточок. А Пилипиха плакала, не плакала, її плакати нема коли, їй плакати нема коли. Та так звичаю, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло горло в господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала на мишку, кішку, сусідську кішку і мишку, та ще й шишки на сосні та шахи на столі, і побігла стежинами поміж ожинами туди, де, туди, де у діброві дуби під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами, і млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю, а про круп'ячко. Круп'ячко, напевно. От і набрила. <laughs> От і набрила. От і набрала Пилипилиця на млині борошна та круп'ячка жменями й торбинами, а на пагорбі одна торба впала та котилася з високого горба. Горба. В торбі паляниця Пилипу й Пилипиці. Пилип знизу верещить, Пилипилиця зверху пищить, торбина тріщить, одначе котилася вона, не перекотилася, тріщала та й не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима візком тарадайкою, тарадайка торохкоче, сива кобила вести не хоче, бо підкова клокоче. Наче лелека до лелеченят летіла і клекотіла, от біля тарадайки із її хазяйкою спіймала Пилипилиця торбицю. А поруч чорно-білий чорногуз, у болото чорне вгруз, і чапля сохла, чапла чахла, чап, чапля чахла, чапля здохла. Дорогою Пилипилиця зупинилася. Дорогою Пилипилиця зупинилася біля броду, біля саду, там, де бабин виораний город, де барабанять по городу бараболя та гороха. Горох у городі виріс не бували, наче горобці город пограбували. Одне втішило, що бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ, набрала й бобів собі господиня й гороху. А трохи далі в горішнику горішенька горішками обвішана, об...
Обтрушують горішки, орішки та Тимошка. Попросила в малих малу жменю малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько Гриць ніс горіх через поріг. Став на горіх, упав на поріг, тому що всю ніч пильну поле пильнував, перепилів, перепелів полював. А Пилипилиця згадала, як приснив сьогодні сон сусідці, що приніс їй сусіда сіку з суниці. То вона вже з суницею не питала, лише горіхів повну жменю набрала. І побігла знов Пилипилиця, Пилипиця, Пилипилиця все. Пилипиця поміж ожинами назад стежинами додому, щоб напекти для синів молодців свіженьких млинців. Пироги ж були перепечені, перцем переперчені. А вона ж, мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло, коло квіточок, над своїми синами носиться без устану. Тому за годину були у печі смачні й гарячі пшеничні калачі зі свіжою ожиною, бабиними бобами, горохом та сиром, з горіхами з горішника, що збирали Тимошка й Оришка. І хвалили молодці ті млинці на молодці, і гарячі калачі, що пеклися у печі, коржі з медом, коржі з маком, і смаження з пастернаком, і галушки з лютим перцем, господиню з добрим серцем, що ще й сусідам усім за спасибі дала ще й хрону, дала риби, маківку до мачини, перченятко до перчини, а потім чорним вечором пригощала й синів, і гостей чаєм з печивом. А дідусь Опанас купив ананас, кликав: приходьте до нас, почастуємо вас. <clears throat> А Пилипиця стільки наготувала, переготувала, що й не до ананасів їй було, і вона кликала, перекликала усіх сусідів та їхніх сусідів із сусідніх дворів до себе та накликала усе місто. Їли-їли, не переїли, та ще й на завтра лишилося. Тож хоче їсти калачі, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ, а все через того садівника, що розсадівникувався своєю розсадою троянд. Фух, отаке от, отаке от, якось так. Спробуйте і ви, це дійсно от кожного ранку можна робити, і ваш той артикуляційний апарат буде прям, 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 у мене зуби болять, щоб ви розуміли. Дякую вам ще раз, гарного дня, до зустрічі завтра, пока.